Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв і ранкова повсякденна йога з Бікмаєвим онлайн. Знову ж, сьогодні ми будемо робити те, що мені захочеться. Ми будемо робити і для новачків, і для досвідчених. Ті, хто займається йогою, будь ласка, є курси, там більш складніші практики, навіть 100, 120 плюсом вже відео, програма тренувань. Або йдемо по таким коротеньким. Загальне здоров'я ще не, поки що не йде, тому що я переїжджаю до Києва і поки повністю не переїду, я не відновлю повноцінні практики. Тому коротеньке відео. А ось після 15 числа вже повертається повністю загальне здоров'я, і ми будемо її практикувати на повну. А поки ми працюємо з коротенькими відео, щоденними. І це буде повторюватися завжди. Ми стаємо, дихаємо тільки через ніс. Грудину подаємо вперед, живіт тільки трохи підтягуємо. Утримуючи це положення, головою нахилюємо, виводимо руки до неба і на носочки. І тримаємо це положення. Вдих, видих. Штовхаємось носочками, тримаємо тіло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Тримаємо руки, стаємо на п'ятки і нахил допереду до кута 90 градусів, наскільки вийде. Тобто ви йдете донизу, утримуючи спину, утримуючи руки. Вдих. Якщо тут зупиняєтесь, то зупиняєтесь. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось руками, витягуємось. Ми впираємось, щоб пальці йшли всередину. Такого не треба, такого не треба. Усі пальці разом. Впирається верхню частину чотирьохголового м'яза і витягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Присідаємо. Кладемо тулуб до стегон. Приклеїлись. Взялись за гомілкостопи. Ось це положення. Ви повністю відчуваєте ноги. І потрохи вирівнюємо ноги. І книжка. Вдих. Видих. Плечі не відриваємо від колін. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо на пальці, можемо присісти. Головне, щоб плечі не йшли до вуха, навпаки, опустити плечі відносно тулуба. І вирівнюємо ноги, утримуючи пальці на підлозі. Якщо можете, утримуючи пальці на підлозі, на носочки. Опір на пальці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'ятки. Спину в 90 градусів. Виводимо ліву ногу в довжину. Наша ліва нога на лінії лівого плеча. Не заводимо ногу, тоді буде складніше баланс тримати. Тому сідниці напружена, лопаточки зведені, руки повністю прямі. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, крок назад. Лівою ногою виходимо у першого воїна. Носочок не розтягуємо, ми штовхаємось. Вмикаємо повністю ліву ногу, праве коліно над правою п'яточкою. Руки до неба. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. І вдих. І лягаємо на стегно. Знову приклеїмо коліно. Ставимо стопу ліву на підлогу. Трикут. Важливо, тулуб приклеєний до коліна, не відриваємо його. Тримаємо положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, боковий вогін. Тримаємо це положення. Коліно не гуляє праве. Ліва стопа на п'ятці, коліно над п'яткою. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо праву ногу. Боковий трикут. Вдих. Видих. Ліва рука або до неба, або лягає в одну лінію паралельно підлозі. Вдих. Видих. Можемо пальці поставити під коліном. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Робимо крок вперед. Вершник. Класика жанру. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на стегна знову. І книжка. Пам'ятаємо правила приклейки до ніг. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. І вдих. І видих, виходимо в героя на лівій нозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Спинку тримаємо, напругу тримаємо. Вдих. Видих. Права нога на лінії правого плеча. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Крок назад. Виходимо у воїна. Носочок. Правої ноги активний. Коліно над п'яткою. Руки до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на коліно і вирівнюємо ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, боковий воїн. Вдих. Видих. Коліно тримаємо над п'яткою, пам'ятаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вирівнюємо ліву ногу, рука або на ногу ліва, або на підлогу в ідеалі. І рука права або до неба, або в лінію. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо руки на підлогу. Собака мордою догори. Лопатки зводимо, грудину вперед, підборіддя підтягуємо. Тримаємо вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, собака мордою донизу. Пам'ятаємо по пряму спину. Спочатку спина, зігнуті ноги, а потім потрохи утримуючи спину, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо коліна. Ноги ширше. Лягаємо на стегна. Ось таким чином. Голову кладемо на підлогу. Ось так лягаємо. Квадратне дихання. 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6. 4 секунди вдих, 4 затримка, 4 секунди видих, 4 затримка без кисню. Рахуємо, ну просто не рахуємо, просто слухаємо мої команди і дихаємо. Видихаємо все повітря. 4 секунди вдих. 4 затримка. 4 видих. 4 затримка. 5 вдих. 5 затримка. 5 видих. 5 затримка. 6 вдих. 6 затримка. 6 видих. 6 затримка. 7 вдих. 7 затримка. 7 видих. 7 затримка. 8 вдих. 8 затримка. 8 видих. 8 затримка. 9 вдих.
9 затримка. 9 видих. 9 затримка. 10 вдих. 10 затримка. 10 видих. 10 затримка. Вдих. І видих, розслабилися. Маю надію, що ця практика сподобалась. Рекомендуйте мої практики іншим, репости. Не забувайте про вподобайку та підтримку коментам. Ось завдяки коментам якраз таки на Ютубі і Фейсбуці такі відео просуваються. Тому до зустрічі у нових практиках. Чао!